Так сложилось життя, что как бы приїхав трохи на работу, а с работой не получилось. С семьей как бы так не получилось.
сорокашестирічний Дмитро Дребенцов бездомний. Каже, через зниження температури повітря на дворі прийшов погрітися в обласний центр з надання соцпослуг у Рівному, що на вулиці Жоліо-Кюрі, двадцять один.
Кормят. Вежливые, главное, что вежливые. Нету такого, что ты ніхто.
Зі слів заступниці директора закладу Наталії Микити, за добу в центр приходить до десяти людей. Цієї ночі таких було чотирнадцять.
Кімнати заселені на дев'яносто п'ять практично відсотків. Сьогодні холодно дуже, ми не виганяємо нікого, всіх приймаємо. У нас є санітарний день, ми даємо певні умови для обігріву, там один день всього. Наші можуть там частіше собі, звичайно, це дозволити, ті, що живуть в кімнаті.
Також працівники закладу по буднях годують гарячими обідами та пригощають чаєм людей, що опинилися у скруті. Роблять це на Майдані Незалежності.
Взяли вже всі чай.
Хороший чай, замечательні обіди. Да. Нам всім нравиться.
Подобаються вам обіди?
Дуже, дуже.
А що найбільше подобається?
Ну, я знаю, що, що кашу я не люблю, кашу не люблю. От. А що дають, то все. Он сьогодні вермішель.
Ніна Павлова працює три роки кухарем у центрі з надання соцпослуг. Каже, що цьогоріч людей, яких вони харчують, побільшало.
Цього року дуже багато, так багато, що ніколи стільки не було, як цього року. Навіть буває по сто чоловік. Салати робимо різні, кожен день різне все. Ми в себе кормимо зранку людей і виїжджаємо на, до міста сюди на час дня.
Синоптикиня обласного центру з метеорології Тетяна Пророк каже, що температура повітря до одинадцятого січня сягатиме до двадцяти градусів морозу. Потому відбудеться потепління.
Найближчу ніч морози посиляться, і ми очікуємо вже п'ятнадцять-двадцять градусів морозу вночі, вдень чотири-дев'ять градусів морозу.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.